Чоловічий хор Святого Єфрема у річницю загарбницької війни Росії проти України вшанував пам'ять цивільних жертв концертом у Будапештській музичній академії. Під час заходу пролунала композиція під назвою «Реквієм» уродженця Ужгорода Віктора Папа. Твір написаний спеціально для цієї події українською та латинською мовами. Віктор, будучи членом чоловічого хору Святого Єфрема, інтерпретував вже не одну композицію для хору. Під час свого виступу члени хору вшанували пам'ять тих цивільних жертв війни, які загинули від рук російських окупантів у своїх домівках, автівках та під час прогулянки вулицею. Під час головної репетиції перед виступом Віктор Пап дав інтерв'ю журналістам нашого телеканалу.
Nagyjából 2022. Szeptemberében éreztem azt, hogy most már valahogy nekem is, meg együttesi szinten valahogy reagálnunk kell azokra a dolgokra, amik történnek Ukrajnában.
Десь у вересні 2022 року я відчув, що настав час і мені, і нашому хору відреагувати на події, які відбуваються в Україні.
És ezért fogalmazódott meg bennem, hogy írok egy olyan rekviemet, ami ukrán nyelven van.
Так я дійшов думки, що напишу реквієм українською мовою.
Ami teljesen ellentmondásos dolog, mert a rekviem egy római katolikus műfaj, és Ukrajnában elég kevés római katolikus van, és ezért próbáltam meg egy olyan művet megkomponálni, ami egyszerre kombinálja magába a nyugati és a keleti kórus hagyományokat és a zenei hangzásokat, amelyeket általában ezeknél a műfajoknál megtalálunk.
Хоча реквієм є притаманним римо-католицькій традиції. Тому я спробував написати щось таке, що однаково міститиме в собі як східні, так і західні традиції і музичні стилі. Я вже четвертий рік є членом чоловічого хору Святого Єфрема, репертуар якого переважно складається з православної музики. Українська та інші слов'янські мови близькі мені, і тому було зрозуміло, що ми виконуватимемо пісню українською, але за західними мотивами, які ми чуємо, наприклад, у реквіємі Ференца Ліста.
Én már negyedik éve a Szent Efrém férfikar tagja vagyok, és alapvetően a Szent Efrém férfikar repertoárjának a nagyobb része az általában pravoszláv zene. Ezért nyilván így azt gondolom, hogy ez a két műfaj kombinálása, ez itt nagyobb hangsúlyt kap.
Так, комбінація цих двох музичних стилів отримала більший акцент.